Привіт! У попередньому моєму відео я грав з модом From the Fog, і він виявився взагалі зовсім не страшним. Тому сьогодні я це хочу виправити, і я знайшов мод, який набагато, набагато страшніший за From the Fog. Я ніякі відео про цей мод взагалі не дивився, я нічого не знаю, лише чув від друзів, що цей мод дуже страшний. Єдине, що я бачив, це ось такі скріни з того моду, які легенько натякають, що цей мод не зовсім простий. І та, якщо ви чули про це, то це мод про Нула. І мені хочеться про нього трошки розказати, але якщо вам це не цікаво, то переходьте одразу на ось цей таймлапс. Ну що, почні. Нул. Це гравець з повністю чорним скіном. Перша його згадка була в 2010-х і 11-х років на версії бета 1.8.1. Тотема для його призива досі нема, і він сам вирішує, коли йому прийти, а коли ні. Його проява схожа з Херобріном, а саме, коли він появляється, на деревах зникає все листя. І ще ви можете почути, як під вашими ногами хтось починає ходити. Існує легенда, що саме Нул зміг закрити Херобріна на версії 1.0.16.02. І на тому ми закінчуємо наші розмови і нарешті починаємо це відео. Почали ми з того, що ми помічаємо, що вийти з Майнкрафту тепер в мене не виходить. Але добре, створюємо новий світ, я його назву Нул, і все, пішли. Зайшли ми, я помічаю, що на мою голову наділи телевізор. Але окей, добудемо дерева. Після того, як я здобув дерево, я пішов дивитися в село. І я трошки здивувався від того, що автор змінив всі текстури, щоб вони підходили під альфу. От типу, як вам блок сіна, або камнеріз, або отака пічка. Добре, я вирішив зараз вб'ю голема, щоб отримати безкоштовне желізо. Я забрав желізо і помічаю дім з червоного каміння, якого взагалі немає в Майнкрафті. Окей, я вирішив добути сіно, щоб з нього зробити хліб. І знайшов ось такий розлом, де здобув своє вугілля і трохи здивувався від желіза, бо воно було в 2D. Ну і ще був ось такий прикол.
Як ви бачите, я настільки злякався, що аж закрився блоками. І навіть не зрозумів, що ця паскуда змінила мені дальність прорисовки, що я бачив тільки два чанка. І одразу помітивши ніч, я вирішив одразу лягти спати. І коли встав, одразу зрозумів, що з селянами мені набагато спокійніше, тому буду жити біля села. Я до них повернувся і почав добувати матеріали для будування свого власного будинку. В процесі того, як я будував свою хату, бачите оцей лівий кут моєї хати? Запам'ятайте цей момент. Та біля мого кутка з'явилася табличка. А далі я просто відмовляюсь щось коментувати, просто дивіться.
Ти бачиш мене?
Ні. Бляха! Боже. Йо. Боже. От. Пробачте за мати, але по-іншому я ніяк не міг то коментувати. Добре, після скрімеру я продовжив будувати свою хату, і в процесі знову з'явився цей страшний звук. Я вже привик до твоїх приколів.
Це вже мене не лякає. Як ви бачите, мені було все одно, але Бог вирішив, що я живу в Африці, тому дав мені стовп з води. Ну, я, в принципі, не відмовився і забрав цю воду. І коли я її забрав, я хотів поспати, але сталося ось це. Але прикол весь в тому, що коли він зайшов, не сталося абсолютно нічого. Ні страшних звуків, ні скрімерів, абсолютно нічого. Коротше, я на нього забив, просто добудував свою хату і відправився в печеру, щоб добути якихось ресурсів. Але прикол весь в тому, що коли я знайшов якусь печеру, я не зустрів абсолютно ніякого моба, окрім слайма. Більше ніякого, ніяких зомбі, скелетів, кріперів, нічого я не зустрів. Ну, ладно, мені простіше. Я там знайшов своє перше залізо, перші діаманти, золото. І зараз хочу показати, наскільки я сліпий, що не бачу діаманти просто перед носом. Добре, коли я повернувся до себе додому, почався абсолютний абсурд. Розказую, я виходжу з дому і помічаю біля свого дому ось ці чорні штуки. Помітивши, що вони йдуть на мене, я для своєї безпеки зробив стовп вверх. І слава Богу, ці штуки не вміють підніматися вверх. Але прикол весь в тому, що їх було не одна і не дві, а цілих три. І ще біля мого дому був якийсь білий силует. Я в паніці, не розумію, що робити. Чотири монстри підряд хочуть мене вбити. Так і ще ігра думала, це мало, і вирішила ще включити пластинку 13. Стоп, стоп, там теж ще одна штука є. Пластинка 13? А я не думав, що не буде матеріалу. І що ви думаєте, я після цього зробив? Укріпив захист? Побудувався вище? Ага, звісно. Правильно, я помер. Але я вирішив використати цю ситуацію в свою користь і підійти до білого. Але З'явився скрімер, але лякатися не було часу, я хотів подивитися, що там за дирка. В першій було пусто, і в другій то само. І тут я подумав, а що буде, якщо я їх заманю в цю дирку? Вони, може, туди впадуть і зникнуть? Спойлер, ні. Їм було абсолютно пофіг на ту дирку, і вони хотіли просто мене впіймати. І я вирішив від них втікти, бо хотів вернутися додому і скрафтити хоча б якусь броню для оборони. Дістав желізо з пічки і зробив з нього штани і нагрудник. Але я ж людина хоробра, вірно? Вірно. Тому я зробив стовп вверх, щоб монстри мене не дістали. Але знаєте, кожен би так зробив, якщо би знав, що зараз буде.
I'm here. Так. Ти що за чорт? Е?
Ага, з'явився чорний силует. Але хочете прикол? Він був не один, їх було двоє.
На що я будував цю Їх двоє? Та ви гоніте.
Добре, я вирішив зробити щит для самозахисту.
Скрафчу щит.
І ще, до речі, повернулася біла істота. А, ще забув, ще чорні квадрати повернулись. Ех, боже. Через деякий час силуети пропали, але з'явився другий квадрат. Далі я відео сам все сказав, так що просто слухайте мене.
Ще один. Та боже, скільки їх тут? І там що оця
Вірно, мені здавалося, що вони зараз всю армію сюди закличуть, щоб мене дістати.
Два білих.
А, і ще, чорні квадрати залізли на мою хату і хотіли так мене взяти, але в них, слава Богу, не вийшло. А тепер давайте порахуємо, скільки вже є ось тих дирок.
Два. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там ще за дерево, я пам'ятаю, ще одне. Сім. Їх сім. А, вісім, вибачте, переплутав, вже вісім.
Добре, після того я вирішив вже свалити, бо тому що зрозумів, що мене хоче вбити буквально все, що завгодно. Я попрощався зі всіма монстрами і свалив з того світу. Ну і на тому можна закінчувати це відео. Пишіть в коментарях, як воно вам. Я особисто відповім кожному коментарю, який ви мені напишете. Ставте лайки, підписуйтесь, бо це дуже мотивує мене робити такі відео. І ще хочу вас попросити підписатись на мій телеграм-канал, бо тому що я там постійно роблю спойлери до відео, і ви можете просто зі мною поговорити. Ну і на цьому все. Всім па-па!